Вже близько місяця триває відновлення газопостачання у громадах Донеччини. На сьогодні у Мирнограді ситуація з газом наступна.
Наразі приватний сектор вже підключено до газопостачання і почалися підключення багатоквартирних домів до газопостачання.
Завершити всі роботи з підключенням газопостачання планується до кінця року. Опалювальний сезон у Мирноградській громаді розпочався ще місяць тому. Працюють всі котельні.
На сьогоднішній день в нашій громаді працюють всі одинадцять котелень, але, відверто кажучи, кожен день виникають ситуації з поривами на тепломережах, з якими ми намагаємось в найкоротші сроки впоратись. На це є об'єктивні причини, тому що у зв'язку з повномасштабним вторгненням влітку неможливо було провести деякі ремонтні роботи. Тому на сьогоднішній день є ситуації такі.
Єдина котельня в громаді, яка не працює через аварійний стан, це котельня «Олімп». Проте й тут керівництво громади знайшло вихід з ситуації.
Зараз вже ведуться роботи по встановленню в кожну квартиру альтернативного теплопостачання. Вимушені мешканці, на жаль, да, обігріватися там електричними приборами. Це десь сто тридцять квартир, дванадцять будинків, але ми цей проект завершимо. Ми плануємо завершити ці роботи до кінця року.
З початком опалювального сезону виникла ще одна проблема. Мешканці активно зливали воду з радіаторів, чим взагалі ставили під загрозу роботу котельних. Проте виявити порушників можна буде лише після того, як будуть ліквідовані всі пориви на теплотрасах.
Працівники тепломережі додали барвник в теплоносій, в воду, і вони зараз можуть дивитися в відкритий люк каналізаційний. Якщо, наприклад, там іде там зелена вода, то цей будинок бере воду з батарей. Ми можемо цей дом перекрити і потім вже з'ясовувати ці випадки. Ну, наразі, відверто кажучи, дуже багато поривів, тому ну, ми поки не звертаємо там на це уваги. Ми зараз працюємо над відновленням тепломереж.
Про водопостачання, видачу дров та сьогодення Мирноградської громади дивіться у наших наступних сюжетах.